Цього року інгулецький комбінат відзначив своє 50-річчя. Утім, незважаючи на статус наймолодшого ГЗК Кривого Рогу, на рахунку інгульця безліч визначних досягнень. За кожним з них стоїть тяжкий труд працівників комбінату, які присвятили гірничій справі роки свого життя. Саме їх вчора привітали із ним працівника металургійної та гірничодобувної промисловості. Ті професії, які представлені в горному ділі, вони дуже важливі, дуже складні і дуже відповідальні. Позвольте от лица компании MidInvest поздравить вас с этим действительно профессиональным праздником, который в жизни любого коллектива, который на английском буке, занимает первое место. От себя лично и от администрации хочу пожелать, ну, в первую очередь вам здоровья, пожелать вам удачи, пожелать ну, всего самого доброго. От чистого сердца поздравляю вас с этим праздником. Я думаю, що у нас все у Хорошее, хороше будущее. Успіха вам, благополуччя, а самое главное – мира. Звісно, що інгулецький комбінат є надійною опорою всього міста однак непересічною його роль стає у житті саме інгулецького району. Тож зі святом привітали його працівників і представники інгулецької райради. Я хочу сказати слова великої благодарності трудовому колективу Інгулецького гордобатільного комбінату за ту довголітню дружбу та відношення, к нашим социальным проектам, к тому, что сегодня мы видим изменения, как наш микрорайон Ингулет становится краше и лучше. Это благодаря той большой работе компании Мединвест, Ингулетского горнооботительного комбината и властей города и района. Із нагоди свята на підприємстві нагородили найкращих його трудівників, що протягом років праці допомагали підіймати престиж інголицького комбінату та гірничо-добовної промисловості. Емоції найпришніше, завжди радісне, всегда приєднані. Все таке дійсно що тебя замічають. Заставляють працювати самому і мотивація для своїх підчинених. Емоції всегда хороші, положительні. Очень приємно, що комбінат замічає твою роботу, цінить це по достоинству і. Так сказати, поощряет. Тим більше в зв'язку з таким великим праздником нашим професіоналом. Не забуло відзначити і тих, хто лише починає свій шлях у гірничій справі. Це молоді спеціалісти, за якими, безперечно, майбутнє інгулецького комбінату. Став призором конкурсу «Лучший молодий спеціаліст 2015 року. Радість в першу чергу. такі смежні чувства, Німшка волнення, німночка застінчивості. Ну, вперше для граждан. В первую очередь эта награда будет для меня стимулом стремиться дальше, выше, потому что уже когда будет ко мне заходить, люди будут видеть эту награду и будут от меня ожидать больших результатов. И, соответственно, будут ко мне прислушиваться. Поэтому это большая ответственность. Довершили святкування виступи естрадних колективів Палацу культури комбінату.